So hi, я breadpink, а це рубрика «Геймогляд», рубрика, мета якої хутко і зрозуміло розповісти про гру, тому сідайте у зручне крісло, лягайте в ліжко, беріть щось їстівне і приємного перегляду. А якщо ви не бачили попередні частини, подивіться, бу-бу-бу. Будь ласка, на чому я зупинився? А так, Force of Nature, сила природи. В Steam гра коштує сто сорок дев'ять гривень, а по знижках гра коштує набагато менше. Також є друга частина, але поки що я до неї не доповз. Обов'язково якось долізу. А зараз мова піде про першу частину. Але хочу капець як підмітити одну річ. Це гра про фарм. Фарм, фарм, фарм. Прям лютий. Серпень. Але якщо ви готові фігачити дерево і камінь шістдесят дев'ять на чотириста двадцять, то на здоров'я. Сила природи за жанром – це виживалка. У відкритому світі, видом зверху, зроблена інді-студією на той момент. Що з ними зараз, я не знаю. Гра містить елементи фентезі. Плюс гру можна грати не тільки одному, а й з друзяками. Отже, гра про виживання на острові. Можна сказати, Крим дві тисячі двадцять три роки тому назад. Для вашого відома, під час роботи над прев'ю до цього відео я зрозумів одну цікаву схожість. Когось мені цей чолов'яга нагадує. Кого? Ага. Ну тепер лор гри збігається. Буданов висаджується в Криму і там б'ється з усілякою прозомбованою шизою. До речі, ви б давним-давно могли побачити цей мем з Будановим. Якби що, трушно фембой та томбоя. Якби були підписані на мій телеграм-канал. Місце де є меми з котами, меми з котами і меми з котами. Новини по моїм відео, матеріали робіт та багато-багато мемів з котами. Посилання де? В описі під відео. Так ось, відійшов від теми. Щодо локалізації, то у грі немає української, зате є на каца. Тому будемо грати на польській, що є дуже добре. Дякую за помоц в війні з псами, люди польські. Але хочу підмітити, що у другій частині українську мову підвезли. Дякую, обов'язково зроблю на неї геймогляд. Так, у грі є два режими. Перший стандартний, де вам підказують, що ви маєте робити. А другий креативний, дає вам повну свободу у своїх діях. Не Майнкрафт, звісно, але жити можна. Що робити, як робити, вирішується тільки вами, особисто і тільки. Можете просто вернутись назад, піти у водичку. Де еволюція, рибка, планктон, атом, Спанч Боб. Графіка у цій грі не сама інноваційна і не сама файниста у плані графонію. І запуститься на кожному танку Абрамс, Леопард два та Т сімдесят два. Підтримуйте З С У, аби у кожному танку був ар ті екс сорок дев'яносто, аби у москалів було щось з обличчям у чотири ка шістдесят кадрів у секунду. Отже, починаєте ви у воді. Добрий початок. Тим паче ви не знаєте, хто ви, що ви і навіщо. Під вами Рубін, до речі, з нього ви розпалите своє перше багаття і перший будинок на Москві. Хто я? А я вам не відповім, я сам дупля не ріжу. Тому саме час зрубати дерево. Це ж саме те, що треба робити, коли ви у паніці. Рубайте дерева, тільки не в Карпатах. Та це ж на Майнкрафт. Тут треба думати. По квесту взагалі треба зробити вогнище. Лол. Тому беремо той самий рубін, котрий ми чесною працею обережно вкрали, і робимо вогнище. Ну як тепло. Підняття рівня. Система левелапу тут зроблена таким чином, що вам потрібно щось дати у жертву, аби підняти рівень. Ось і квест, де потрібно зробити нові інструменти. Тому збираємо палки, листя, робимо з листя мотузку, беремо каміння і ура, вітаю, у вас є сокира. Все, відтепер ви просто і легко зрубаєте своє перше дерево. На цьому, певно, геймогляд можна закінчувати. А й до речі, ви навіть не замітили, як цей квадрат змінив колір. Ось так вас усюди і на ю. Я жартую, геймогляд не закінчено. Я забороняю вам ставити відос на па.
Ну як вам bait? Страшно? Ну в цій грі такого не буде, чесно. Щодо ворогів цієї гри, то їх тут багацько. Є големи, ведмідь, скорпіон, скелети, кабани, гобліни, лисиця. Ось ця тварина в цій грі просто ще те чмо. Адже як тільки ви смачно її відмудохаєте, він зрозуміє суть свого життя і тактично втіче з поля вашого зору. До речі, до гоблінів це теж стосується і ще до певних створінь. Щодо тварин у цій грі, їх можна приручати. Звісно, заради ресурсів. Приручати ви їх будете сітками. Ви маєте знати, що ловити цими сітками можна тільки певних тварин. На жаль, їх не можна. І це вас буде бісити, до речі, адже треба цілитись, і фішка у тому, що спочатку вас пошлють далеко нафіг, тому що кожен перший раз, як ви жбурнете вашу здобич, сітку, вона втіче, бо жити хоче. Одним словом, кожен другий раз все має працювати. Отже, що ви зможете отримати від цих тварин? Кур, логічно, яйця, а з самого головного півня – пір'їнки, з корів такі молоко і тому подібне. Аби робити якісь крутіші речі, окрім дерев'яних патичків і кам'яних інструментів, вам потрібно буде побудувати відповідні конструкції. Їх тут хоч завались: млини, пічки, коптильні, ковадла і тому подібне. І звісно, що вам потрібно буде десь жити. Спочатку це буде хатина з гілок та листя. Видів хатин тут небагато, їх три. Щодо системи харчування, то тут усе просто. Ви вже напевно замітили, що у вас є дві лінії. Якщо ви дівчина, то мої співчуття або вітання. Я не грибу, чесно. Отже, є стаміна і є ваше здоров'я. Є безліч хавки, від ягід, кави, чаю, молока, хлібу, м'яса, грибів, коктейлів до соняшникового насіння. До речі, соняшникове насіння – це просто імба, поєднано легким фармом цього продукту і тим, як швидко піднімається стаміна. Одним словом, харчів тут хоч завалися. І логічно, що все це можна садити. Щодо світу гри, ну, доволі велетенський, нудно подорожувати вам не буде. А аби довго не лазити туди-сюди, є портали. Прикро, що сама мапа зроблена просто крінжово. Ну, що це? Пікселі? Взагалі у світі гри є вісім біомів, якщо я не помиляюсь. Це пляж, джунглі, пустеля, зола, зачарований ліс, луг, болото та Арктика. Сподіваюсь, ця гра вас зацікавила, а мій геймогляд був корисним. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо так, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте, і якщо не сподобалось, то логічно що? Правильно, дис... Дис вподобайку? Ми не продумали цей момент, українці. Отже, є лайк і дизлайк, значить, є вподобайка і негативна вподобайка. Який я молодець, і ви молодці, все реально. Коли в цій грі з'явився танк?